Доброго дня! Тема цього уроку стосується причин харчових розладів та їх профілактики. В діяльності травної системи можуть траплятися різноманітні порушення. Розлади жування і слиновиділення призводять до порушення попередньої обробки їжі в ротовій порожнині. Невидалені залишки їжі між зубами ведуть до значного розмноження мікроорганізмів, які в свою чергу викликають або посилюють карієс. Саме тому необхідним є чистити зуби двічі на день до та після сну, а також полоскати рот теплою водою після вживання їжі. До порушення жування можуть призводити запальні процеси слизової оболонки ясен і рота, що мають назву стоматит. Якщо їжа погано пережована, вона спричиняє розлади травлення в шлунку, тому що викликає посилення секреції шлункового соку, надлишок якого подразнює слизову оболонку шлунка. Це може викликати запалення слизової оболонки шлунка, гастрит, або запалення дванадцятипалої кишки дуоденіт, або виникнення виразок стінок шлунка і дванадцятипалої кишки. В шлунку або дванадцятипалій кишці багатьох людей виявлено бактерію Helicobacter pylori, яка також досить часто здатна спричиняти запалення і іноді навіть онкологічні захворювання цих органів. Тобто вона часто є асоційованою із цими захворюваннями, але не всі люди, в організмі яких виявлено Helicobacter pylori, мають ознаки згаданих захворювань. Причиною панкреатиту, тобто запалення підшлункової залози, може бути недотримання режиму харчування. Ще одним прикладом порушень роботи травної системи є апендицит, тобто запалення червоподібного відростка сліпої кишки – апендикса. Цей стан супроводжується гострим болем праворуч унизу живота, підвищенням температури тіла, ознобом, нудотою, блюванням. При таких симптомах треба негайно викликати швидку медичну допомогу. До приїзду лікаря і для полегшення стану можна прикласти до місця болю міхур з льодом. Ніколи не можна гріти місце на животі, що болить, бо це може призвести до розриву апендикса і запалення очеревини, перитоніту, що є набагато серйознішим і ургентним станом. Рефлекторний акт видалення назовні вмісту шлунка через стравохід – це блювання. Блювання може мати місце при деяких захворюваннях чи отруєннях, при вживанні їжі у незручний час, наприклад, перед фізичною активністю. Іноді до шлунка разом з їжею під час ковтання потрапляє повітря. Вихід зі шлунка такого повітря або газів, що утворюються при порушеннях травлення, має назву відрижка. Зміна бактеріального складу мікробіоти товстого кишківника або надмірне вживання деяких продуктів харчування можуть призвести до метеоризму, здуття живота через посилене утворення кишкових газів.
Неправильне харчування і лікування антибіотиками призводять до зсувів у складі бактеріального суспільства кишківника. При цьому може збільшуватись кількість шкідливих мікроорганізмів, що викликають гниття харчових мас і, відповідно, отруєння організму людини продуктами своєї життєдіяльності. Іноді вживання бобових або рослинних продуктів, багатих на клітковину, як, наприклад, капуста, теж призводить до надмірного утворення кишкових газів. Це також може знижувати ефективність травлення і порушувати всмоктування води в товстому кишківнику. Наявність таких станів вимагає корекції раціону харчування. Запалення слизової оболонки тонкої кишки – це ентерит, а запалення слизової оболонки товстої кишки має назву коліт. Порушення режиму харчування, малорухомий спосіб життя, зловживання сухою чи жирною їжею, тобто сухарики, чіпси, снеки та тістечка, згодом можуть викликати застій і згущення жовчі в жовчному міхурі, і, відповідно, це може призвести до запалення жовчного міхура – холециститу. Часто наслідком холециститу стає жовчокам'яна хвороба, утворення в жовчному міхурі камінців. Якщо камені з жовчного міхура потрапляють в міхурову протоку, вони можуть спричинити її закупорку. Це є показанням для негайного хірургічного втручання. Крім того, порушення режиму харчування, малорухомий спосіб життя, нервове навантаження можуть стати причинами закрепів. Це стан, при якому порушується регулярне виведення назовні калових мас. Воно спричиняє не лише дискомфорт, але й може призводити до інтоксикації організму. Помірна фізична активність, наявність у раціоні клітковини та вживання достатньої кількості рідини допомагають оминути цю проблему. Крім того, різноманітні отруєння і проникнення збудників різних захворювань також спричиняють порушення роботи і хвороби шлунково-кишкового тракту. Зазвичай ознаками різноманітних харчових отруєнь є біль у животі, блювання, пронос, слабкість, зниження або відсутність апетиту, а також можливі підвищення температури, головний біль, запаморочення. До групи бактеріальних харчових отруєнь належать захворювання, які спричинили токсини мікроорганізмів, що потрапили до шлунково-кишкового тракту людини з харчовими продуктами внаслідок порушення технологій виробництва чи санітарних норм їхнього зберігання і перевезення, із забрудненою питною водою або при порушенні правил особистої гігієни і гігієни харчування, як то миття рук перед вживанням їжі. Найпоширенішими серед них є сальмонельоз за недостатньої термічної обробки курячого м'яса і яєць, уражених бактерією, ботулізм при наявності залишків ґрунту у домашній консервації і невідповідних умов виготовлення домашніх копчень, дизентерія і холера при невідповідності води санітарним нормам не тільки для вживання, але й для купання, а також за наявності мух-переносників збудників захворювань. Віруси також спричиняють розлади у роботі травної системи організму людини.
Наприклад, ротовіруси викликають діарею, що може бути причиною сильного зневоднення організму. Специфічного лікування не існує, а симптоматичним є вживання достатньої кількості рідини, в тому числі спеціальних медичних розчинів електролітів. До вірусних захворювань органів травлення належать вірусні гепатити. Це група інфекційних захворювань, які передусім вражають печінку людини, спричиняючи в ній запальний процес. Віруси гепатиту дуже відрізняються між собою, тому за різних форм гепатиту А, Б, С, Д та інших симптоматика може відрізнятися. Усі різновиди гепатитів часто називають жовтяницею, тому що пожовтіння шкірних покривів і білків очей – це одна з найбільш поширених ознак цієї хвороби. Хворобу Боткіна викликає вірус гепатиту А. Це гостра інфекційна хвороба, за якою вражається переважно печінка і виникає її тяжке запалення. Зараження може відбутися через харчові продукти, воду, домашні речі і брудні руки. Також переносниками вірусу гепатиту А є мухи. Інкубаційний період, тобто від моменту потрапляння збудника до організму і до появи перших ознак, складає сорок днів. Першими симптомами є біль у горлі, кволість, нудота, блювання, підвищення температури тіла. Характерними ознаками є потемніння сечі і знебарвлення кала. Через декілька днів білки очей і шкірні покриви жовтішають, тому ця хвороба й отримала назву жовтяниця. Захворювання є дуже небезпечним, тому що призводить до загибелі клітин печінки і, відповідно, порушення усіх її функцій. Вперше інфекційну природу вірусного гепатиту А довів видатний терапевт і вчений Боткін. Для запобігання подальшого розповсюдження інфекційних хвороб хворих госпіталізують, а приміщення, де вони перебували, та їхні речі обов'язково дезінфікують. Харчові отруєння також досить часто спричиняють отруйні гриби. Головне правило збирання і вживання грибів – маєш сумніви – не бери. Їстівні гриби є дуже поширеним продуктом харчування, але доволі часто необізнані люди плутають їстівні гриби з надзвичайно отруйними, такими як бліда поганка, мухомор червоний, опеньки сірчисто-жовті несправжні. Також серед грибів є умовно їстівні, які при неправильній термічній обробці або вживанні з невідповідними речовинами, наприклад, з алкоголем, теж спричиняють отруєння. На території України зустрічається понад двадцять п'ять видів смертельно отруйних грибів. Ознаки отруєння можуть з'явитися одразу або через вісім і навіть сімдесят дві години після їх вживання, тобто навіть через три дні. Насамперед це блювання, розлади шлунку, невгамовна спрага, зневоднення, судоми, нейронпсихічні розлади, наприклад, галюцинації. При першій появі таких симптомів після вживання грибів треба негайно звернутися по медичну допомогу або викликати швидку.
Іноді при отруєннях, якщо симптоми з'являються майже одразу або через доволі незначний проміжок часу після вживання їжі, наприклад, декілька годин, значно знизити ступінь отруєння допомагає промивання шлунку. Для цього потерпілому дають випити одразу велику кількість води – один або півтора літри, або це п'ять-шість склянок. Потім треба викликати блювання. Надалі вже стратегію надання допомоги має обирати лікар, тобто чи це будуть сорбенти, чи проносні засоби, чи антибіотики широкого спектру, чи електроліти. Перше ніж надавати допомогу, треба викликати швидку. Негативний вплив на роботу травної системи людини, як це не банально, має вживання алкоголю і тютюнокуріння. Алкоголь подразнює слизову шлунку, посилюючи соковиділення. При цьому шлунковий сік містить мало ферментів, але багато хлоридної кислоти. Це є частою причиною гастритів, що супроводжують тривале вживання алкогольних напоїв. Крім того, алкоголь має негативний руйнівний вплив на клітини печінки. Тютюнокуріння, в тому числі й пасивне, негативно впливає на процеси метаболізму в організмі людини і перешкоджає засвоєнню організму вітамінів та деяких мінералів. Порушення роботи шлунково-кишкового тракту спричиняють також і гельмінтози – захворювання, які спричиняють паразитичні черви, гельмінти. Гельмінтози призводять до виснаження організму в цілому, авітамінозу та недокрів'я. Продукти життєдіяльності паразитів призводять до інтоксикації організму людини, впливають на роботу нервової системи, органів кровотворення, травлення, викликають порушення сну, апетиту, головний біль, швидку втомлюваність, алергічні реакції також. Деякі порушення роботи органів травлення пов'язані з особливостями поведінки людини і отримали назву харчових розладів поведінки. До таких розладів передусім належать анорексія та булімія. Анорексія – це хвороба, що характеризується критичним зниженням маси тіла, часто небезпечним для життя. Хвороба супроводжується схудненням, зникненням апетиту, виникненням відрази до їжі. Булімія – це захворювання, симптомом якого є патологічно підвищене відчуття голоду, що поєднується зі зниженням відчуття насичення, унаслідок чого виникає потреба в надмірній кількості їжі. Травна система людини страждає від багатьох чинників, що супроводжують сучасне життя: незбалансоване харчування, гіподинамія, стреси, ксенобіотики, надмірні навантаження, відсутність відпочинку, стан довкілля тощо. Хвороби органів травлення виникають через недотримання режиму харчування, уживання штучної їжі зі шкідливими харчовими добавками, швидке споживання їжі, тривале вживання ліків, негативні емоції, куріння, вживання алкогольних напоїв тощо. Хвороби органів травлення порушують обмін речовин і спричиняють захворювання інших органів людини.
Достатньою профілактикою виникнення хвороб досить часто є лише дотримання правил особистої гігієни. Необхідно завжди мити руки з милом перед вживанням їжі, добре мити овочі та фрукти, їжу тримати у відповідних температурних умовах і умовах недосяжності для тарганів і мух. Не слід вживати сиру воду. М'ясо та риба обов'язково потребують відповідної термічної обробки. Не можна зберігати і готувати сирого м'яса та риби поруч з готовими для вживання продуктами. Не варто купувати продукти на стихійних ринках, де вони не проходять належний санітарний контроль і транспортуються, зберігаються і реалізуються у невідповідних умовах. І на цьому ми завершимо розмову про будову та функціонування системи травлення людини. На все добре!